В Подільській громаді триває активне будівництво захисних споруд цивільного захисту. Один із таких об'єктів зводять біля ліцею номер один. Майбутнє укриття буде повністю підземним і відповідатиме всім вимогам безпеки.
двадцять третьому році керівництвом нашої громади було прийнято рішення про виділення коштів на виготовлення проєктно-кошторисної документації з будівництва по цьому об'єкту. Було розроблена проєктно-кошторисна документація. Замовником з виготовлення було визначено рішенням сесії Подільської міської ради Департамент житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин. Було розроблена проєктна документація. У зв'язку з тим, що фінансування по цьому об'єкту займає дуже великий обсяг коштів, який є непосильним для бюджету громади. Тому цей проєкт було підвантажено до єдиної інтегрованої аналітичної системи DREAM. Це єдина наша державна система, де загружаються проєктні портфелі. І ми прийняли участь в цьому. Наш проєкт було відібрано на умовах співфінансування дев'яносто відсотків з державного бюджету і десять відсотків з місцевого бюджету. Було виділено коштів з державного і з місцевого бюджету та було відіграно тендер. Відповідно до умов тендеру, переможцем, переможцем по цій закупівлі стала будівельна компанія ТОВ «Березівка Агрошлях Буд», замовником Департамент житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин.
На території ліцею вже вирито котлован, встановлено будівельну огорожу та розпочато роботи з відкачування підшкурних вод.
Після цього планується провести підготовчі роботи з влаштування бетонної підготовки основи і загальнобудівельні роботи, влаштування фундаментної плити, стіни, колони, перекриття та внутрішні оздоблювальні роботи.
Захисна споруда матиме заглиблення два з половиною метри під землю, а ще один метр конструкції буде додатково засипано ґрунтом. Укриття розраховано на чотириста п'ятдесят дітей. Для зручності евакуації та безпеки передбачено три окремі входи. В рамках проєкту також буде виконано повне внутрішнє та зовнішнє оздоблення, облаштування вентиляції, освітлення санітарних зон і зон для тривалого перебування дітей. Паралельно завершуються роботи над укриттями в ліцеях номер два та номер шість. Обидва об'єкти вже на фінальній стадії будівництва. Вони зможуть вмістити по дві сотні дітей кожен та будуть обладнані всім необхідним – вентиляцією, освітленням, санітарними зонами та генераторами.
На завершальному етапі знаходяться роботи з будівництва укриття на території ліцею номер два. Зараз ми з вами знаходимося на цьому об'єкті. Вже завершено внутрішні оздоблювальні роботи, підведені всі інженерні мережі, підключені, зроблені оздоблювальні роботи. Зараз, станом на сьогодні, проводяться роботи з зовнішнього оздоблення, благоустрій території. Найближчим часом підрядною організацією Планується завершити всі роботи і здати об'єкт в експлуатацію.
Також по об'єкту будівництва укриття на території ліцею номер два. Окремо розробляється проєкт на благоустрій прилеглої території та облаштування багатофункціонального спортивного майданчика.
Також на завершальному етапі знаходяться роботи з будівництва укриття на території ліцею номер шість. Також там завершені всі внутрішні роботи, підведені інженерні мережі, оздоблені роботи. Станом на сьогодні там проводиться робота з благоустрою прилеглої території, після чого будемо приймати об'єкт в експлуатацію.
Створення безпечного освітнього середовища – це одне з пріоритетних завдань для Подільської громади. І будівництво таких укриттів – це важливий крок до захищеного навчального процесу. Ірина Десюк, Віталій Полуденко, телекомпанія ПЕТ.